Потроху готуємось до нового сезону, приймаємо нову поставку продукції. В нас присутня будь-яка форма оплати. Працюємо з П Д В. Кому потрібне обладнання чи миючі засоби під грант, звертайтесь до нас, ми вам в цьому точно допоможемо. Зараз до нас приїхали центрифуги для килимів, підлогомийні машини Бланкус бездротові, ось вони. Також приїхали усі засоби від плям Карпакс, усі парфуми для клінінгу, хімчистки. Ось Урінекс в наявності, нейтралізатор запаху сечі. Це у нас щітки на роторні апарати, на підлогомийні машини різноманітної степені жорсткості маємо. А це наш порошок Venus в новій упаковці. Отака оригінальна банка, три кілограми. І всередині є мірна ложка. Це у нас відро на десять кілограмів, знову в наявності. І це банка на вісімсот п'ятдесят грам. Тут у нас приїхала така новинка. Швабра спрей від торгової марки J-Mop. Також приїхали два пиловибивальних станка. Один з них уїжджає до наших клієнтів у місто Дніпро.